Доброго вечора. Я фітоняшка. Ні, доброго вечора. Ми з України. Наступні дві з половиною доби ми з родиною будемо жити ось такій шикарному отелі. Ось в такому шикарному номері. З ось таким електронним замком, електронним ключиком. Ось такою шафою. А в шафі вже висять мої речі. Знов мої речі, Віктора, Віки, Наташі речі, додаткова ковдра тут висить, Вікіна жилетка, вентилятор тут ще є. Ось, ванна є, в ванні мама Наташа купається. А, ще одне дзеркало. О, а в дзеркалі там Віктор є. Он Віктор сховався в дзеркалі. Віктора ноутбук, брудна чашка, телефон, щоб телефонувати на ресепшн або сусідам. Ось такі класні розетки з вимикачем і вилки з запобіжником. П'ята категорія для телевізора. Телевізор там з якимись прибамбасами. Сам телевізор. Ще є чайник, чашки, чотири, чотири ложки, кава, цукор білий, цукор коричневий, чай, молоко, трохи печива і чайник. І торшер. Сто років не бачив торшерів, ще й з вимикачем на підлозі. Тиць на підлогу і вимкнувся. Крісло, віконце кудись веде, радіатор. О, Віктор. Привіт, Вікторе. Лампа з абажуром. Віка тут відпочиває на кроваті. А отут от я зараз буду відпочивати. А ось тут ванна, де мама Наташа миється. О, а вже нікого нема. Кудись втекла. Звичайні ірландські крани, окремо холодний, окремо гарячий. Рушникосушарка, десь там витяжка дме. Не зрозуміло, навіщо вони лампу прикрутили догори ногами, бо оця мотузочка, вона знизу повинна бути, а не зверху. За неї смикати треба, щоб світло вимикати. О, третє величезне дзеркало, і вп'ять я товстий тут. Ось, мило з диспенсером, все дуже гарненько, душ з стабілізатором температури. Важлива табличка. Ванна, килимок для ванни.
Ось тут ми будемо жити наступні дві з половиною доби. До зустрічі!